Ласкаво просимо до програми «Китай у Китаю Тіфані Майер. Відносини загострюються. Пекін засудив Вашингтон за заборону в'їзду до країни для деяких китайських студентів. Нова доповідь демократів Палати представників Дональда Трампа звинувачують в отриманні неправомірного прибутку від свого президентства, а також велике відкликання автомобілів Тесла в Китаї через проблеми з кермовим механізмом та блокуванням дверей. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Конфлікт між США та Китаєм навколо чутливих технологій знову в центрі уваги. Пекін критикує Вашингтон за те, що десяткам китайських громадян щомісяця блокують в'їзд до країни, а іноді їх депортують назад. Китайські змі повідомили про деякі випадки в міжнародному аеропорту Далеса в Вірджинії. Так торік у грудні до міста Гейл відмовилися упускати аспіранта. В іншому випадку йдеться про китайську студентку, яка проводила дослідження в Національному інституті раку в США. Перед тим як відкликати її візу, влада розпитала її про дослідження і про те, чи не пов'язані вони з китайськими військовиками. Такі інтерв'ю нагадали про період правління Дональда Трампа. Тоді китайським студентам, які мають зв'язки з військовиками, Бороняли видавати студентські візи через побоювання, що Пекін може використовувати їх, щоб отримати секретні технології. найбільша довгострокова загроза для інноваційних ідей та економічної безпеки нашої країни іноземна розвідка та економічне шпигунство з боку Китаю. Президент Байден після свого вступу на посаду зберіг цю політику у 2019 році ФБР заарештувала громадянина Китаю Дзінь Даушона, який працював у медичному центрі, пов'язаному з Гарвардом. Прокурори звинуватили його у спробі контрабанди біологічних досліджень зі США до Китаю. Того ж року влада звинуватила Є Єяньцин. Міністерство юстиції заявило, що є була лейтенантом китайських збройних сил і що вона збрехала про свою посаду в заяві на візо вона відправила американські документи назад до Китаю під час навчання в університеті Бостона. Тиск на китайську компартію зростає в міру того, як США посилюють обмеження щодо Китаю у сфері технологій, торгівлі та ланцюжків постачань. Крім цього, в Канаді федеральний суд заборонив жителеві Китаю перетинати канадський кордон. Суддя заявив, що Пекін може чинити тиск на студента, щоб змусити його шпигувати. Китайська компанія все активніше завойовує американський ринок. Занепокоєні викликають її зв'язки з китайськими військовиками. Майк Галахер, голова спеціального комітету палати представників з питань Китаю, просить Пентагон внести цю технологічну компанію до чорного списку. Так вона втратить доступ до американського капіталу. Компанія називається QuickTel. Це найбільший у світі постачальник модулів у галузі інтернету речей. Ці компоненти необхідні електронним при. Троєм для зв'язку з цифровими мережами. Причиною занепокоєння стали тісні стосунки компанії з китайським державним відомством, міністерством промисловості та інформаційних технологій Китаю. Воно відіграє важливу роль у зусиллях Пекіна щодо використання цивільних технологій для розвитку своїх збройних сил. QuickTel тісно пов'язана з цим міністерством. Компанія виграла нагороди і тендери, організовані міністерством. QuickTel також постачає продукцію для Beidou, яка забезпечує альтернатив. GPS та має вирішальне значення для військових операцій Китаю. Ба більше QuickTel також є ключовим постачальником багатьох інших китайських компаній, які вже є в чорному списку Пентагону, зокрема китайського технологічного гіганта Huawei та виробника дронів DJI. Група демократів Палати представників звинувачує колишнього президента Трампа в отриманні неправомірного прибутку від свого президентства. Вони стверджують, що він отримав понад 5,5 мільйонів доларів у вигляді платежів із Китаю через свої підприємства. Організація Трампа провину заперечує. У четвер демократи з комітету з нагляду палати представників опублікували доповідь. У ній стверджується, що порушуючи конституцію, компанії Трампа отримали щонайменше 7 Лих мільйона доларів від 20 іноземних урядів за час його перебування на посаді. Платежі переважно включали витрати на оренду будівель Трамп Tower у Нью-Йорку, а також на проживання в міжнародних готелях Трампа у Вашингтоні та Лас-Вегасі. У доповіді також стверджується, що ці платежі вплинули на зовнішньополітичні кроки експрезидента. Представник Трамп організейшн заявив виданню Times, що ці звинувачення межують із безумством. Він зазначив, що Трамп організейшн не може заборонити людям бронювати квитки через сторонні сайти бронювання. Команда Трампа також вказала на те, що Трамп організейшн пожертвувала скарбницю США близько. 450 тисяч доларів плюс прибуток від іноземних урядів. А сам Трамп відмовився отримати зарплату під час свого перебування на посаді президента. Статки Дональда Трампа офіційно невідомі, але за оцінками Форбс на 2023 рік вони становили 2,6 мільярда доларів. Велике відкликання для автомобільного світу Тесла відзиває понад півтора мільйона своїх електромобілів у Китаї через проблеми з дверними замками та технологією кермового механізму. Відкликання стосується моделей S, X, 3 і Y. За словами китайського регулятора ринку, більшості власників автомобілів, що відзивають, не доведеться проходити техобслуговування. Натомість, Тесла планує усувати неполадки дистанційно за допомогою віддалених технічних засобів. Тесла друга з продажу марка електромобілів у Китаї після китайського конкурента BYD. новини про відкликання з'явилися після аналогічної проблеми, що виникла минулого місяця. Тоді відкликання було пов'язане з удосконаленням систем контролю за станом водія приблизно для двох мільйонів електромобілів компанії. Популярний напій зазнає цензури в Китаї. Причина в зображеннях на пакованнях буддійських святих, які не сподобалися Пекіну. Торік, у листопаді, китайська чайна компанія випустила чайний лати, який став дуже популярним. Продукт був настільки затребуваним, що у кількох містах його розкупили за лічені години. Паковання нового лати черпало натхнення в буддизмі. На ньому була зображена будхісатва та архати. Влада незабаром наказала компанії. Що випускає напій прибрати його з пролавків, заявивши, що він порушує правила бюро у справах релігії. Водночас китайська комуністична партія пропагує атеїзм і в 60-х роках минулого століття намагалася викорінити релігію під час культурної революції. Вона громила храми і змушувала ченців одружуватися навіть сьогодні. Пекін зносить церкви та заарештовує послідовників домашніх церков. У четвер білий дім підтвердив, що Північна Корея поставила Росії балістичні ракети малої дальності, які використовуються для воєнних дій в Україні. Це підтвердили розсекречені дані розвідки. Прес-секретар з національної безпеки Джон Кірбі заявив журналістам, що США порушать це питання в Раді безпеки ООН. Кірбі назвав передання зброї серйозною та тривожною ескалацією. В обмін на своє постачання пхенян прагне отримати від Росії військову допомогу, зокрема винищувачі ракети класу земля повітря, бронетехніку, обладнання для балістичних ракет, матеріали та інші передові технології. Він додав, що Сполучені Штати запровадять додаткові санкції проти тих, хто сприяє угодам із продажу зброї. Щодо їхніх нинішніх запасів, то знову ж таки я з обережністю скажу: ми не побачили нічого, що свідчило би про те, що Росія не залежить від боєприпасів. Асів і ракет з північної Кореї. Кірбі підтвердив, що 30 грудня російські війська запустили на територію України принаймні одну з цих північно-корейських балістичних ракет. Вона впала у відкритому полі. А 2 січня відбулися численні запуски в межах ширшої хвилі авіаударів. Кірбі не назвав точного типу ракет, але сказав, що їхній радіус дії становить близько 885 кілометрів. Інші країни, зокрема Велика Британія та Південна Корея, засудили використання ракет. У листопаді Південна Корея повідомила, що КНДР можливо поставила Росії свої балістичні ракети в межах більшої зброєвої угоди, до якої також входили протитанкові та протиповітряні ракети, артилерійські і мінометні снаряди та гвинтівки. Москва і Пхеньян заперечують укладення будь-яких збройових угод водночас торік вони пообіцяли поглибити воєнні відносини. Росія недавно завдала кількох найінтенсивніших ударів по території України з початку війни, яка триває майже два роки. Київ заявив, що з 29 грудня Росія запустила сотні ударних безпілотників та ракет різного типу по містах України.